Доброго ранку всім. Фабрика спортивних голубів. Сьогодні у нас пуск 25 кілометрів. Голубів ми <clears throat> розвернули, як я вже казав. Вони будуть летіти зовсім з другого місця.
Всім добрий день, я буду запускати цих
Саша буде пускати, так. Да. Да, у нас трошки є одна проблема, вони трохи треба було решоточки поставити. Я щось цього не зробив, і вони трохи у нас грязноваті. Це паршиво, звісно. Ну, нічого.
Так. Я візьму.
По одному. Пускаєш, один пускаєш.
Закривайся.
Пускай. Доверху підкидай.
Ось так.
Да, підкидай доверху. Оп, все. І голуб. Почекай, зараз хай він вже набере висоту.
А де він?
Зараз він на круг піде.
Ого. І прилетить сюди.
Ні, він сюди не прилетить, він зараз піде на круг.
Ого, вот, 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 зверху, зверху.
Це не він.
Це він. Це він баб, пап був. Це Так.
Давай другого бери. Лови другого якогось.
Цього чорного.
Лови любого, лови, якого хочеш.
Ловили. Ось,
Пускай.
Ось полетів. І зараз буде робити круг він у нас.
Голуби летять 25 кілометрів, розвернуті в другу сторону.
Так. Тепер беремо.
Зараз, зараз я скажу тобі, хай вже голуб скриється, щоб вони в кучу не збивалися. Випускаємо по одному, щоб вони набували досвіду. Так, пускаємо слідуючу.
Так. Беремо цього. А хоча.
Нічого страшного, помиєш, на. Я тобі буду ловити, на.
І ні, я буду сам ловити.
На, пускай. Випускай. Так. Третій голуб полетів, на.
По-моєму, він сразу полетів до Хмелі. Беремо наступного.
Наступний. Пускай.
А він сразу систему обманув.
Так. Голуби летять. Прекрасно. Давай, следующий.
Давай, пускай. Отак. Так. Давай, бери слідуючу.
Так, давайте білого візьмемо. Ось такий білий.
Давай, пускай.
І пускаємо.
Отак.
Але він просто.
Цікаво, що на круг вони не йдуть, не кружляють, нічого не шукають. Що, може, вони знають, куди летіти? Не думаю, але їм видніше. А, є воно вверху, да, є. Так, чекай зараз, Саша, хай воно голуби. Бачите, де воно шукають? Шукають направлення. Зверху крутяться. Двоє.
Так.
Двоє голубів крутяться, шукають направлення.
По-моєму, вже знайшли.
Так, крутяться.
Ось цей знайшов.
Зараз вони полетять в сторону. Туди, куди їм положено. І ми будемо слідуюче випускати.
От той летить. Робить круг.
Так.
На мене бобка пригає.
Угу, там пригає.
Лапами.
Ну що, в принципі,
Так.
зараз ще воно бачу, що літають. Да, високо піднялися, шукають, куди летіти, яку сторону.
Це вже я понял вибрав. О, ось, Білий, білий.
Шукають, шукають. Угу.
Робить круг, робить круг.
Кружляють, це нормально. Для них це хорошо, що вони кружляють, значить, вони шукають, куди б їм податися.
Ми вже запускаємо.
Ну що, слідуюче беремо, пускаємо.
Слідущого візьмемо ось такого чорного.
Бери. Давай, Давай, пускай. Давай, хоп.
А він полетів на вход.
Все нормально, він полетів.
Того. Так, шукає.
Нормально він полетів.
Я його не бачу, але я знаю, що він шукає точку, де буде літати, коли буде прилітати.
Бульйон теж з нами пускає голубів.
Так.
Ну що, Слідуюче.
І ми. Я.
Давай, бери, лови. Оп. Пускай.
І злітай. Так. Він робить кругом, не бачить.
Ось.
Але знаю.
Не бачу поки ми нічого. Що там. Кругів ніяких. Вже ніяких голубів немає. Вже всі голуби полетіли.
І той даже.
Ні, оцей ось чорний, що тільки що випустився, він зараз, бачу, воно ганяє, шукає місце.
Так. Чим
Давай слідуюче.
Закривай.
Пускай, давай.
І полетів. Аж на кришу.
Чого нічого, воно потім полетить.
Ні, а він не летить.
Полетить, зараз хай він собі не йде. Посидить і полетить.
А наступного запустимо, поки цей віддихає.
Зараз. Давай наступну. Пускай. Пускай.
О, полетіли. Ні.
Ага.
Теж полетіли.
Де, що робиться, Сашка? Де? <laughs> Саня. <laughs> Ну, все.
Нічого. Вони самі політали.
Вилітають самі і летять, нічого страшного.
Нічого.
Все одно ж вони ж мають летіти.
Нас
Зараз хай вони воно набирають висоту і хай летять.
Хай наступний. Я беру наступний.
Ну давай, бери.
Так. Давай. Так, дивіться, ось такий ось голуб білий.
Давай.
Дуже білий. І запускаємо дуже білого. Полетів на обход. Ти бачив? Не бачив.
Ну, зараз набере висоту.
Зараз набираю висоту. Ой, якийсь там. А там ні. О, бачу, бачу, там три. По-моєму, цих. Ось там буде
Воно високо літає голуб. Поки що ти пустив білий.
Так. Я поки запущу наступного голуба.
Давай.
Так, слідуючий голуб. Летить, давай.
Такий чорний.
Давай.
Ось такий. І тут номер.
О, Ван Ройчик, давай.
Так. І такий. А цей слабий.
Та нормально, зараз полетить.
Я такий підігнав його. Бачу, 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 бачу. Бачу той голуб, той там голуб.
Ну, зараз вони тут.
Бачу.
Їм треба знайти.
Ого.
Їм треба знайти, куди летіти. Нічого, вони.
Дивись, тато.
Угу.
Це той такий пісок став.
Угу. Випускай, що цих двоє хай летять. І все. Почистимо клеточку.
Перший. Я другого спіймав дуже легко. І другий. Зараз підніму. Все.
Так, клітку я зараз почищу.
Зараз почистимо.
Так, ну що, стартували голуби 25 кілометрів.
Так.
Голуби у нас летять розвернуті з другого ракурсу, називаємо, да? Чи з другої точки. З другої точки випуску. Тобто ми пускаємо їх, накидаємо по радіусу. Тобто вони летіли з одного місця, там, скажімо так, з південної сторони, да? А зараз ми їх пустили з східної сторони 25 кілометрів. І вони в нас, бачу, блудять, блудять, шукають направлення. Ну, думаю, що не всі прилетять, але щось прилетить.
Опа, Там.
Кількість там в мене записана, там, здається, 17 штук я пустив. Воно записано. Все зафіксировано, як має бути все.
Може бути.
Так що сьогодні вечором заїду, відзніму коротеньке відео, хто прилетів. Ну, контролювати їх не буду, бо це зараз треба буде їхати туди, де на базу треба буде їхати, але я туди не буду зараз їхати. Тобто вони будуть летіти самі. Я тільки на вечором я подивлюся, що там прилетіло, що не прилетіло. Я думаю, що позлітаються.
Всім до побачення, з вами був Саша і його тато.
Угу, все, пока всім.